Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливе питання про допомогу НАТО для України. Чи буде НАТО активно допомагати українцям, чи будуть давати додаткову зброю, озброєння, чи, можливо, навіть війська НАТО самі будуть підтримувати Україну на полі бою, так сказати, об'єднавшись в коаліцію з українцями. Я би хотів подивитися, що мені карти показують, наскільки взагалі цей варіант реальний. 4 карти циганські, 3 карти гральні і одна карта Таро. Я думаю, що буде більш ніж достатньо. Дивимося. Карта агресії, карта боротьби падає. Не дуже хороша карта. З НАТО в Україні можуть бути конфлікти. Карта спостереження, карта диктатури. НАТО та його представники будуть нав'язувати Україні свою волю. Карта вогню, карта нещастя, карта суду, карта справедливості. Судові процеси якісь можуть початися, глобальні трансформації. Дивимося тут. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Певна допомога буде. Мілітаризація, валет хрестовий, карта чоловічої енергії, карта молодого воїна. Тобто так, можливо, буде якраз підсилення та допомога, і, можливо, десь таємно якісь найманці можуть почати воювати невеликими групами. Ну, і так, і відомо, що є найманці і там, і тут просто може трохи підсилитися активізація. Ну, це для української армії добре. Дев'ятка пікова, карта агресії. Ситуація така, 50 на 50, знаєте, з однієї сторони допомога буде та підтримка, з іншої сторони буде ще багато провокацій та недовіри. Ну, недовіра, скоріше, не до простого українського народу, а до політиків. І перший аркан, карта мага. Дуже хороший знак, дуже хороший символ, захист вищих сил, покровительство, підтримка та допомога. Прекрасна карта, як висновок цього всього. Тобто, я би сказав, що НАТО Україну буде підтримувати, допомагати. Вступити в свій альянс навряд чи дозволять зараз, але підтримка буде досить хороша. А боротьба та провокації, це, скоріше за все, НАТО буде контролювати, і НАТО буде заставляти українських політиків та владу і робити так, як вони хочуть, а не навпаки, тому що українські політики трохи зажерлися. Навіть не трохи, а досить сильно зажерлися. Тому зараз контроль над фінансами та над ситуацією зі сторони Європи, НАТО буде набагато жорсткий. Контроль фінансів, контроль всього іншого. Ну, самі розумієте, що я маю на увазі. Бережіть себе. Бажаю всіх благ вам та всього найкращого. Побачимось.